Так, перший буде прихлопушений. Вогонь. Ох, не влучив. <laughs> А мантікора приїхала. Ой, чудово, що він на нас не звернув уваги. От просто не звернув уваги. Дуельна дуель тепер буде. А він сам знітився, він не очік... Він не пробив. <laughs> Він не пробив. І це він знітився, він не очікував, що він тут артилерію зустріне. Він думає, зараз в тили заїду і буду нахлопушувати. Чудово. Відігнав. Там треба якось допомогти. А щось він, він, він зовсім якось неадекватно, що це він поїхав. Не захотів дуельної дуелі з нашим героєм, по-перше. По-друге, поїхав і не вихлопушує зараз. Ну там під'їжджають вже суперники. Ну, повністю порт захопили повністю, так? Суперники захопили. І я тепер не знаю, як діяти навіть нашим братішам. Що їм робити? Пройтися по тилам суперників? Ну, можливо, знову постріл Мантікора. <laughs> Оце чудові та цікаві моменти бою, правда? Є, є на що подивитися. Поверне, повернеться цей Мантікора чи ні? Бо в цей момент наша Мантікора повертається. <laughs> Теж буде для нього неочікуванчик. Бо наш герой навіть написав, що це неймовірно цікавий та чудовий бій. Отже, ну, я, я вже бачу, що, чим він чудовий. Дивіться, що витворяє Мантікора. Чи в нього снарядів немає? Почекай. А може таке бути? Може, він не стріляє зовсім. А, ні, стріляє. <laughs> І знову отримав ляща. В задіще. Вже й братіш на викресі приїхав, думаю, де що це таке? Тільки те можна вихлопушувати. <laughs>